Брусера взял! Вторую стропу!
Тяните, тяните!
За ручки взял!
Прикриття, виходите, прикривайте групу, хтось попереду групи рухається!
Выходим по одному, Женя пошел!
Ось так до мурашок натуралістично рятували псевдопораненого бійця на полігоні частини Нацгвардії номер 3011. Імітоване поле бою створили за допомогою димових шашок та шумових гранат. За словами інструкторів-волонтерів, медицина без навичок тактичної підготовки під час бойових дій є малоефективною.
Поєднання медицини і тактики – це саме є те, що ми називаємо тактичною медициною. Наша організація працює більше вже 2 років. Так, ми їздимо на полігон, нас в основному запрошують на Яворський полігон, тобто хвиля четверта, п'ята, шоста хвиля мобілізації, які були. Ми багато бійців відівчили, так. І от на волонтерських засадах ми вчимо також. У нас є сертифікати міжнародного зразку, так, ті, що віддає організація НАЄМТ по курсу TC3. І ми вчимо по стандартах, які вчать бійців країн НАТО. Вчимо людей, які хочуть, які мають мотивацію, які розуміють, що це може здатись навіть в цивільному житті.
Дівчата приїхали зі Львова для проведення навчань з тактичної медицини у Кривому Розі. В основному, розповідають, навчають мобілізованих, частина з яких мотивовані, для решти це планове заняття і мотивація в них не надто висока. Але криворізька група, за висновками інструкторів, прийшла сюди з власної волі, тож учасники добре усвідомлюють важливість засвоєння матеріалу.
Я пришел на эти курсы, чтобы обучиться, разобраться в тактике, в медицине, хотя бы освоить азы, это мне интересно. Не сильно тяжело, потому что нам очень все хорошо объясняют, на пальцах прям. Вот, можно позадавать вопросы, вам дадут на них ответы, все понятно как бы.
Ініціаторами проведення навчань виступили благодійна організація «Патріотичний союз» та мілітарне об'єднання «Рекрут». Місце проведення та певне спорядження надала частина 3011.
Те знания, которые они получают, можно использовать не только в военных целях, но и в быту. Бытовые травмы, они иногда даже очень сильно схожи с теми, что происходят в боевых условиях. Поэтому эти знания, они пригодятся в любом случае в жизненной ситуации, когда необходимо оказать первую помощь, а люди в растерянности не знают, что делать. Поэтому такие знания мы бы, может быть, если у нас получится, мы бы хотели преподавать и давать и в школах, и в университетах, и где только возможно, у кого есть желание.
Марія планує працевлаштовуватися санінструктором до частини 3011, і хоча вже має медичну освіту, у навчаннях бере участь залюбки, говорить, додаткові знання ніколи не завадять, тим більше, що подача суттєво відрізняється від медколеджу.
Зупинка кровотечі дуже, ну, Ну, цікавіше тут, чим нам преподавали у нас, більш інформативно. Складно по фізпідготовці. Все це робити в екстремальних умовах, бігти, на ношах нести людину і в цей час контролювати, моніторити його стан і контролювати, щоб з ним було все гаразд.
Навчальний дводенний курс складався з двох частин – теоретичної та практичної. Спочатку обговорили, далі максимально по-справжньому закріпили на конкретних прикладах. Дим та вибухи, розповідають інструктори, не лише для візуального ефекту. Ці фактори у критичній ситуації мають безпосередній вплив на свідомість людини, а відтак і на її подальші дії.
Кожний вибух, кожний різкий звук призводить людину до того, що вона губиться. Від вибухів свідомість починає втрачати, процеси починають сповільнюватися. А коли є м'язова пам'ять, коли він знає, що він вміє його, ну, знає, як накласти жгут, в нього працюють м'язи, в нього вже свідомість так не працює, як працюють м'язи, м'язева пам'ять.
Як впоралися хлопці?
Дуже добре впоралися.
Наступні мілітарні навчання волонтерами заплановані на літо поблизу Карачунівського водосховища. Передбачається, пройдуть кількаденні змагання серед цивільного населення та військово-патріотичних організацій, де якраз знадобляться і медичні, і тактичні знання та навички.